Вітаю глядачів телеканалу C4. Мене звуть Олена Крячко, і це мій експеримент, в якому я на один день змінюю професію. Сьогодні вирішила відвідати Буковинський клінічний онкологічний центр. Працівники цього медичного закладу, як правило, мають справу з людьми, що проходять певні життєві випробування. Щоденно тут консультують, підтримують та направляють. Хто перший зустрічає пацієнта в онколікарні, дізнаюся на власному досвіді. Доброго дня! Мене звуть Олена.
Добрий день, Ольга.
Дуже приємно. Прийшла до вас попрацювати один день в Буковинському клінічному онкоцентрі.
Навзаєм.
Скажіть, будь ласка, яку професію зможете мені запропонувати?
Олено, вітаю вас в Буковинському клінічному онкологічному центрі. І сьогодні запрошую вас долучитися до команди професіоналів. Перше, куди я вас запрошую доєднатися, це на наш відділ ресепшену, до колег, які зустрічають пацієнтів. І друге, я вас запрошую доєднатися до команди наших працівників кол-центру.
Скажіть, будь ласка, якісь вимоги є до цих працівників, ну, от людей, яких ви берете на роботу? Тобто це має бути медична освіта чи які вимоги?
Найперший, це, напевно, така вимога – любов до людей. Адже ці працівники, як ніхто інший, найчастіше контактує з пацієнтами. Вони обличчя Буковинського клінічного онкологічного центру. Тому, перш за все, це любов до людей. А у нас працюють люди із вищою освітою, а також люди без медичної освіти.
Супер, я готова приєднатися до команди. Сподіваюсь, мене навчать і для себе отримую якісь нові навички, щось корисне зроблю для медичного закладу.
Звичайно, все покажемо, всього навчимо. Я думаю, що це буде класний такий життєвий experience, тож запрошую, ходімо.
Ходімо. Розкажіть, будь ласка, що входить у ваші обов'язки на цьому посту?
Зустрічаємо пацієнта, питаємо, з якою проблемою він до нас звернувся. Якщо є в наявності електронне направлення, заводимо карточку, вводимо його в календар лікаря, тобто на прийом, пояснюємо, в який кабінет, і лікар зустрічає його вже на консультацію.
Для чого оці картки, і якщо є вже начебто це все електронний документообіг, чому дублюються?
Паперовий носій обов'язково має бути. Сюди вноситься і первинний огляд. В принципі, так само, і як лікар в кабінеті в себе теж електронний варіант вносить. Для нас обов'язковим, тому що іноді пацієнт звертається до нас, у нас необхідно проходити якісь або заключення на ЛКК. Люди беруть, роблять ксерокси для проходження МСЕКу. Заводиться титульна сторінка, яка повністю дублюється в електронному варіанті. Який у вас район?
Номер телефону.
Вижницький. Зараз будемо... Угу. Відкриваємо по алфавіточки. 2010 рік шукаємо. Воно відмічено, бачите? От. Да. Це все введено вже. Тут галочками це ми все ввели вже в комп'ютер.
Медична картка пацієнта зберігається в онкоцентрі 5 років. Якщо людина зверталася раніше, ніж останні 5 років, в такому випадку необхідно заводити нову медичну картку. Для цього потрібен паспорт та номер телефона, за яким заключена декларація у сімейного лікаря.
Микола Миколайович.
Тут є номер телефону, тут діючий 097 710 42.
Ви тут можете всі прізвища повивчати.
Угу. Бувають досить цікаві іноді.
Під час оформлення медичної картки реєстратори заповнюють дані про офіційне місце роботи для того, аби за необхідності пацієнт міг швидко відкрити лікарняний.
У вас є якісь пільги?
Хто сказав, що немає?
Група інвалідності, Чорнобильські бойові дії. 60-й заставна. Тут в графі медкарта ми пишемо 1786 Заставнівський. Ні, тут так само, да.
При повторному зверненні пацієнт, знаючи свій номер картки, може одразу взяти її в реєстратурі. Якщо ж номер не запам'ятали, його завжди можна уточнити у медичного реєстратора.
Зараз ми напишемо вам номер карточки. 1713.
Світлана Василівна, так?
Ви цей листочок де-небудь в себе покладіть, на слідуючий раз будете знати. Будь ласочка.
У реєстратурі онкоцентру відмінили колишні талони. Відтепер, аби потрапити на прийом до лікаря чи пройти обстеження, достатньо мати електронне направлення.
52-гу? Да. Повторний прийом. Дивіться, ми вас записали по часу на 10:30. Але, можливо, там, якщо немає людей, ви пройдете швидше.
Ні, талони відмінено, там електронна черга діє. Прошу.
Добрий день.
Це третє в мене цей.
Карточка?
Карточка.
Карточка в реєстратурі. А ви сьогодні що хотіли, кажіть?
Ну, так.
Комп'ютерна томографія? Ви аналізи здавали?
Ну як?
Є на руках. Берете карточку, ви номер пам'ятаєте, і підходите в перший кабінет.
Добрий день. Завести?
Це ви з якого кабінету?
Я до Ключика.
Ви записані до нього? Добре. Є на 8 годину зарано.
Ну, хай буде. На 8
8, 8:40, як вам краще?
8:40.
Оберіть тип прийому, первинний. Створити. Все. Будь ласочка. Другий поверх, 28-й кабінет. 10 година, лікар Бойчук. По можливості ми нікому не відмовляємо, ми приймаємо пацієнтів. Є різні категорії населення, тобто є у нас і люди преклонного віку, є інваліди, є військові. Ми йдемо їм на зустріч, вони йдуть в нас як в пріоритеті. Ми підходимо до наших лікарів і пояснюємо ситуацію, і ми таких пацієнтів приймаємо позачергово.
Якщо буває таке часто, коли людина приїхала з села і, до прикладу, ну, хоче до лікаря записатися, але вже все розписано, ну, тобто це ж не від вас залежить. От як в таких випадках ви радите людям?
Є дальні райони, якщо, ну,
Ну, записуватись попередньо.
і, так,
Чи є така можливість і чи люди про неї знають?
обов'язково ми можемо в себе навіть записати. Тобто це не обов'язково, ну, є, ми передаємо дані, тобто у нас є візиточки, є телефон нашого кол-центру, за яким пацієнт може подзвонити і записатися попередньо. Якщо в даному випадку пацієнт приїхав до нас сьогодні, він не знав цього номеру телефону, не мав такої інформації, ми його можемо попередньо, не відходячи від нас, зразу записати, пояснити ситуацію. Якщо такі дуже здальні Сокиряни, Путила, ну, я кажу, є і різні випадки, ми підходимо до лікаря, є можливість, лікар їх приймає.
Стараєтесь.
Так, ми йдемо на зустріч.
Часто конфліктні ситуації виникають у випадку?
Рідко, рідко ми стараємося їх зглажувати, тому що ми живемо в тяжкий час, час війни, люди напружені, нервові, ми всі трошки устали від війни, але треба один одного розуміти і зглажувати цю ситуацію.
Реєстратура працює з якої по яку?
З 8 до 4.
Але ви кажете, пік – це ранок до якої години?
Зранку до 12. До 12, так.
Після 12 взагалі є люди? Це місцеві?
Є. Ні, не обов'язково. У нас є і райони, приїжджають, прилеглі ближче до Чернівців.
Багато років працюєте от на цій посаді?
Вже 24,5 роки.
Ось так сидите і реєструєте? Серйозно? 24 роки, ну це багато, я вважаю. Це треба любити цю роботу.
Багато. Ну, це робота, це професія, мабуть, обрала тебе.
Ти допомагаєш людині, ти можеш бути їй корисна.
Ви кажете, професію обрала. Як так сталося? Коли обрала?
Ну, чисто випадково якось. Ну, я на той момент була безробітна. І мені просто запропонували, що звільнилось тут місце, чи не хочеш спробувати. Ну і так вийшло. Пропрацювала рік, потім за сімейними обставинами завагітніла і вже з одного в другий декрет, і так зупинилася. Подобається дуже колектив, з яким я працюю. Наше керівництво, яке розуміє тебе, яке йде на зустріч, яке створює умови, в яких ти хочеш працювати. І це багато значить. Ти звикаєш, і ці стіни для тебе стають як другою домівкою.
За освітою ви кажете, ну так випадково прийшли.
Секретар-референт.
Тобто тут не треба медична освіта?
Тобто все рівно документ. Тут ні. Ми йдемо як технічна підтримка.
Пам'ятаєте, оцей перший рік, ви кажете, працювали, коли прийшли без досвіду? Що було такого найскладніше?
Ви знаєте, в той момент було дуже набагато менша кількість пацієнтів, аніж тепер. Але саме тяжке було, коли ти зустрічаєш вперше своїх рідних, мабуть, і своїх знайомих, які прийшли в ці стіни, і ці розгублені очі, і ти хочеш їм допомогти. І ти розумієш, що є багато людей, які потребують від тебе гарного слова, гарного відношення до них.
Ходять все ж таки більше от старших людей, чи молоді теж достатньо?
Молоді в нас теж побільшало. І підліткового віку так само.
І це вони всі підлітки теж до вас?
Так, ну, якщо родимочка, якщо якісь папіломочки, ну, різні випадки є. Гематологія так само є деякі види лікування, які в нас проходять. Дивіться, на сьогодні по запису електронному вже все зайнято. Ви або йдете в порядку живої черги, або я вас записую на інший день. До кого? До Яни Іванівни. Ви знаєте, що вона працює по непарних числах. Вона буде завтра. Подивитися, чи є до неї вільне віконечко. Дивіться, завтра є на 8:45. Зарано. Є на 9:15, 9:30, на 10:45.
Це який район?
Це інша область. Додатися себе в базу, перейти в медкарту, перейти в медкарту. Інша область, Харків. ВПО, да.
Ви записані на завтра на 10:45, 22-й кабінет до Зеленівської Яни Іванівни. Дякую. Гарного дня. До побачення. Добрий день. Карточку, добре. Пацієнта, так.
Є паспорт?
Скажіть мені, а ви в якому кабінеті були? Ні в кого ще. А з приводу чого ви звертаєтесь? Папіломка. Добре, заводимо карточку. Пацієнти. Знайти.
Більше приходить первинних чи повторних?
У нас більше повторних. У нас більшість повторних. Десь 30% з прийому це є первинка.
Угу. І, ну, чи є різниця в днях, коли от чула, що понеділки, це, знаєте, <laughs> правда?
Це за день. Понеділок, вівторок, середа. Так, у нас є насичені дні. У нас більшість це є райони. Вони приїжджають в нас зраненька. Чергу займають так ще до 8 години ранку. Загалом у нас люди орієнтуються ще з транспорту. Того у нас є трошечки великий наплив зранку. Всі хочуть пошвидше встигнути. Але оперативно стараємося кожну людину прийняти, обслужити, і щоб напевним чином вона пройшла якомога все скоріше.
Черги у реєстратурі онкоцентру бувають хвилями, залежно від транспорту з районів області. На оформлення пацієнта в онкоцентрі потрібні лічені хвилини. Найшвидший спосіб записатися до лікаря – подзвонити у кол-центр медичного закладу за номером, який ви бачите на екрані. На ваші дзвінки тут відповідають реєстраторки Ірина та Оксана. Як працює кол-центр, з якої по яку годину, скільки у вас тут людей?
Нас тут двоє. Кол-центр працює з 8:30 до 16:30.
В реєстратурі там пік є зранку, як мені розказали. Чи є у вас якісь такі пікові години, чи все ж таки кол-центр, він не залежить від дня, тижня?
Кол-центр не залежить від дня тижня. Бувають напливи, ну, досить багато людей, буває помірно, ну, по-різному. Як в людей здоров'я. <laughs>
Зараз от тут знаходимося там 5-10 хвилин, безперервно, в принципі, дзвонить телефон так постійно, чи все ж таки буває таке, що там півгодини, година тиша?
Ну, майже не буває. Постійно є люди, постійно дзвінки, але ми справляємося.
А що саме подобається в роботі?
Ну, я взагалі люблю людей, а подобається те, що я можу їм допомогти. Ну, тобто вони дзвонять і записуються і не тільки по запису, а вони хоч потребують розмови, потребують, щоб їх вислухали, ну іноді так.
Буває таке, що вони питають вас телефоном консультацію, ну, по суті, так починають, от ви кажете, з якимись проблемами пояснювати. Ну, ви ж не лікарка, щоб ви їм пояснюєте?
Так, правильно, я вислуховую і кажу, що Це має бути кваліфікований підхід лікаря. Ну, тобто я не можу вам надати таку інформацію, тому що я не лікар, я реєстратор.
От переваги в кол-центрі, які саме? Тобто чому люди мають дзвонити спочатку в кол-центр, а потім вже приходити фізично в лікарню?
Ну, для того, щоб їм було зручно, щоб вони не стояли в чергах. Вони можуть записатися в будь-який зручний для них день і час. Тобто вони прийдуть відразу і не будуть втрачати свій час.
Чи є складнощі, ну, зв'язок, це таке перебивається, щось не чуєте, чи бувають випадки якісь курйозні, я не знаю, не так прізвище записується, чи там не до того лікаря, або не так почули, там людина, чи виникають?
Звичайно, це життя. Ну, можу так, знаєте, що не почути або ім'я правильно, ну, ім'я як ім'я, от прізвище то так. Але нічого, ми знаходимо <laughs> спільну мову.
А зараз система, вона ж видає правильно вже прізвище, якщо є помилка, то ну, ви не знайдете пацієнта, так? От, ну, чи спрощує вашу роботу, от Health, до прикладу, і оці всі ну, загальні системи?
Спрощує роботу направлення, тобто якщо людина знає, ну, має направлення і я її записую, то в направленні повністю є прізвище, ім'я по батькові, рік народження, і це набагато спрощує роботу.
Можна спробувати, але я, знаєте, чого боюсь, що я зараз, якщо візьму трубку, вони, що вони можуть сказати там, мені до такого-то лікаря, мені треба шукати лікаря, чи вони скажуть там, мені треба до...
Попробуйте взяти.
Я ще не готова. Дзвонить телефон, я питаю, куди?
Вони вам все скажуть зразу.
Чи направлення? Самі кажуть?
Так, вони все скажуть.
Добрий день, Буковинський онкологічний центр, реєстратор Олена. На коли ви би хотіли? Ще раз до кого? Куцак. Угу. У вас є направлення? Було складно.
Вам ще первинний попався. <laughs> Так.
Да, і прізвище взагалі не зрозуміло. Ну, дуже складне прізвище.
От за то я кажу, що, знаєте, казус із-за прізвища.
Так, якщо людина, до прикладу, лінія зайнята, і людина дзвонить, і їй ніхто не відповідає, що далі? Ну, тобто їй треба повторно дзвонити вам?
Ні, не потрібно. Ну, тобто, якщо вона хоче, вона може ще раз додзвонитися. Але у нас в Бінотелі є така функція, що ми бачимо пропущені виклики, ми обов'язково завжди телефонуємо. Навіть якщо людина подзвонила поза робочий наш час, ми на завтра приходимо, ми переглядаємо пропущені виклики і обов'язково передзвонюємо.
Я таке бачила тільки в приватних клініках. <laughs> Стикала.
Ні, ну чому? Ну, це наша робота і наші пацієнти, ми їх любимо.
Клас. Завтра до Бойчука. Дякую навзаєм. Гарного дня. До побачення.
Дуже відповідально, тому що ти постійно маєш цифр, так, багато інформації, причому персональної інформації, яку, ну, треба дуже, мені здається, до цього ставитись відповідально.
Багато інформації. Так.
Дуже багато людей говорить, вам не заважаю, що я так?
Це, мабуть, вже звичка.
Так. То я трошки губилася в цифрах. Так.
Концентруєшся тільки на пацієнті, який перед тобою, а на решту якось навіть не звертаєш уваги.
Бо я ще і такий момент з вами прям супер спокійно, я заповнюю, звіряюся.
Да.
Тільки ви відійшли, я вирішила взяти на себе цю відповідальність. І це було насправді дуже таке хвилююче. Думаю, ну це ж все ж я вже зробила, але дуже хвилювалася, ну, коли самостійно заповнювала, щоб, ну, не понаписувати людині, а вона потім буде розгрібати.
Ні-ні-ні, ви все дуже добре справилися. Це все вперше. З вами теж дуже все комфортно і дуже спокійно.
Дякую, дякую. Дякую.
Я вам дуже дякую.
Було приємно вам гарного дня і класних пацієнтів, привітних, і щоб їх було поменше.
І мені теж. Дякую. Миру, спокою, врівноваженості і здоров'я.
Здоров'я.